З чого готують млинчики?
Із цукру, молока і сиру.
Чи знаєш ти рецепт млинчиків? Як їх робити потрібно?
Не знаю.
Ти взагалі любиш їсти млинчики?
Угу.
Так, мама готує?
Угу. А дуже рідко.
Коли ми це все перемішали, що потрібно зробити далі? Наступний крок.
Треба сахар взяти і все. І буде вкусний блінчик. Що з тіста?
А ти знаєш якийсь рецепт тіста? Як його зробити?
Воду, муку. Забувся. Тільки цукерки.
З цукерок?
Да.
А як з цукерок можна зробити млинчики?
Просто їх помішати.
І потім що зробити?
І готово. Молоко і муку із тіста.
А як потрібно приготувати тісто? Знаєш якийсь рецепт?
Ні.
Що ми з цим тістом маємо зробити, щоб вийшли блинчики?
Поставити на сковородку. Якщо на сковородку з кругами і якщо там смайлики, то получаться блинчики, смайлики.
Які 4 інгредієнти потрібно, аби зробити суміш для млинців?
Вода, молоко,
Так, молоко
борошно
і
і
яйця. Давай подумаємо, що це за інгредієнти можуть бути.
можна яйця.
Так, яйце,
Або можна ще молоко.
молоко, третій інгредієнт який?
Муку.
Борошно і четвертий.
Можна так жарити блінчики.
То яка ж там буде начинка?
Ще цукерки.
Цукерки з цукерками? А не буде занадто солодко.
Не буде.
Але ж потрібно зубки берегти.
А я і так його вже добре чищу. З яблучка.
Буде смачно? А ще яку начинку знаєш?
Не знаю.
А можливо, якусь солону? Яку можна зробити?
Солоної риби.
А там є якась начинка?
Є.
Яка?
З м'яшком. Клубничка, малинка, яблучко і грушка, і апельсинка. Начинки можуть бути смачні.
А які ти любиш начинки?
Якісь шоколадні, мармеладні, не знаю більш. І ще клубничні начинки, і смородину.
А якщо ми обираємо солону начинку, яка може бути?
Сіль. Мені солодкі подобається.
А з чим це?
Між шоколадом та варенням.
А ти вже такий млинчик готував?
Мені мама робила, мені сподобався.